Хотілося б зробити деякі зауваження до всеукраїнського круглого столу перспективи відтворення лісів України, можливості використання інтродуцентів та загрози інвазійних видів. Ну, проведення цього круглого столу було дуже актуальним і потрібним для різних сторон. Але, на жаль, склалось таке враження, що це була якась внутрішня нарада представників лісової галузі. Тобто серед запрошених доповідачів лише одна людина мала альтернативну точку зору. Не вистачало виступів якихось, ну, знаєте, незалежних експертів, щоб не було жодних натяків на конфлікт інтересів. Після більшості промов взагалі склалося враження, що в Україні вже майже немає взагалі інвазійних видів дерев для того, щоб їх вносити в цей перелік заборонених видів, що хоче підготувати наше міністерство. Принаймні, щодо видів, які науковці-біологи в один голос називають інвазійними, там такі як робінія псевдоакація, дуб червоний, клен ясенолистий, якраз от виглядало все так, що ці породи потрібно обов'язково залишити, хоча якраз вони є найбільш інвазійними видами на сьогодні в Україні. І ставилося інколи питання, ну добре, припустимо, ми, значить, заборонимо інвазійні види, і що ж нам робити з тими, що вже давно зростають? Ну, думаю, що ставити таке питання передчасно взагалі, допоки не буде зроблено перший крок, тобто введено заборону на їх насадження при лісовідтворенні. А вже потім будемо говорити про якісь наступні кроки. Хоча, ну, тут треба бути мудрими і не робити якихось різких рухів, бо можна, знаєте, залишитись без лісосмуг, наприклад, взагалі. Але, на жаль, от якраз викликають певні підозри щодо намірів окремих представників лісової галузі, бо вони одразу з цим питанням щодо інвазійних видів, які зараз вже зростають, почали одразу зв'язувати з питанням перестиглої деревостаті. Отже, ця проблема потребує абсолютно окремої дискусії. Взагалі, за логікою захисту біорізноманіття, будь-які чужорідні види, навіть якщо вони не мають інвазійних якостей, при потраплянні в локальну екосистему, при їх насадженні, особливо штучно, займають оселище, яке мають займати види аборигенів. І таким чином насадження одного чужорідного виду провокує зникнення сотень місцевих, адже фактично вони займають чуже місце.
Звісно, це не має відношення до антропогенних територій, тобто там до енергетичних плантацій, до озеленення міст, сіл, промислових підприємств. Мова йде саме про створення стійких лісових комплексів та захисних лісонасаджень за межами населених пунктів. Тобто там, де є ризик, що ці види взагалі опиняться в природному середовищі. В доповідях були цікаві цифри щодо площ, зайнятих інтродукованими видами, але, на жаль, ці цифри стосувалися лише офіційно створених лісонасаджень. Тобто площі, на які поширилися інтродуценти стихійно, згадані не були. В той же самий час в степовій зоні велика кількість степових ділянок потерпає саме від чужорідних видів. Оскільки зазвичай у нас всі степи розташовані по балках, по ярах, то ці балки обсаджені лісосмугами, а вони зазвичай складаються з інтродуцентів, які здійснюють ці інвазії. Окреме питання було цікаве, що насадження інтродуцентів начебто можна виправдати змінами клімату. Але виникає питання, як же тоді буде бути з біорізноманіттям? Я хотів би нагадати, що в екологічній політиці мова зараз йде про адаптацію до змін клімату, а не про штучну зміну екосистем. Основними причинами змін клімату та опустелювання, відповідно, в Україні є дефіцит природних екосистем, природних ландшафтів. Ну, головна причина нам відома, добре, це в першу чергу пов'язано з величезною розореністю ґрунтів, яка сягає близько 57% території України. Тому адаптація до змін клімату в першу чергу має передбачати скорочення орних земель, деградованих, в першу чергу, звісно, їх консервацію та відновлення на них природних ландшафтів. І якщо на таких територіях деградованої ріллі нормально відновлюється, наприклад, степ, то чому платники податків повинні зі своєї кишені оплачувати там більш витратне насадження лісу, тим більше за допомогою чужорідних видів? Лунали взагалі заяви, що без робінії, наприклад, в степу не обійтися. Ну, вибачте, це не витримує жодної критики, оскільки згідно законів природи в степу має бути в першу чергу степ. І степ найбільш постраждав від антропогенної діяльності у порівнянні з іншими екосистемами. І другим за впливом фактором після землеробства є якраз штучне залісення степових ділянок і в першу чергу інтродукованими видами. Врешті-решт, у нас існують адаптовані генотипи аборигенних видів, які можна використовувати замість інтродуцентів при лісонасадженні навіть в посушливих регіонах. От у мене під рукою книга, да, це «Ліси Донеччини». Книга видана в 2015 році.
Всі корифеї лісової науки, які вивчали ліси степової зони, завжди наполягали, що головною породою в степу є дуб звичайний, адже лише він здатен створювати стійкі лісові ценози. І цієї думки дотримуються і сучасні лісознавці по цій самій книгі, яку я показав, навіть враховуючи зміни клімату. Зрозуміло, що, на жаль, лісовим господарствам інколи просто зручніше створювати лісонасадження з інвазійних видів, ніж з аборигенному дубу, оскільки вони майже не потребують догляду і начебто дешевші самі по собі. Проте, втрати біорізноманіття ставлять під питання вигідність так званих інтродуцентів середньо- та довготермінової перспективи. Справа в тому, що в сучасному світі біорізноманіття має також і монетаризовану вартість. Його скорочення призводить не лише до величезних екологічних, але й економічних втрат. Пролунала така дуже цікава фраза, що робінії, псевдоакації та ряду інших інвазійних в Україні видів, які здійснюють інвазії в Україні, немає в переліку інвазійних видів ЄС. Це дійсно так. Однак в Україні основні інвазії таких видів, як робінія або клен ясенолистий, вони відбуваються в степовій зоні, в той час як в Євросоюзі фактично степової зони немає, ну, за винятком там деяких фрагментів Угорщини. Водночас в переліку інвазійних видів немає, наприклад, і амброзії полинолистої. Невже ми скажемо, що і ми не будемо вважати амброзію інвазійним видом в Україні? Але ж вона створює дуже багато незручностей. З іншого боку, в переліку інвазійних видів ЄС є види, які у нас взагалі не створюють інвазії. Наприклад, акація саліна. І ніхто з наших науковців не пропонує включати цей вид до переліку заборонених в національному переліку заборонених інвазійних видів. Невже це означає, що тепер ми цей вид обов'язково будемо включати в вітчизняний перелік? Врешті-решт, один з доповідачів згадав, що в таких країнах Євросоюзу, як Австрія, Хорватія, Данія, Франція, Угорщина, Італія, Польща, Чехія і Словаччина, робінія визнана інвазійним видом на національному рівні. Тобто не на загальноєвропейському, а на національному. Відповідно, те ж саме ми можемо зробити в Україні. Ну і, знаєте, було таке зауваження, начебто дехто з природоохоронців в Україні взагалі пропонує заборонити інтродукцію. Звісно, це не так. Цей напрямок науки, він розвивався, розвивається і буде розвиватися. Але варто розрізняти інтродукцію видів, які використовуються в агроценозах, в озелененні населених пунктів і промислових підприємств від інтродукції для використання в природному, напівприродному середовищі та поза межами населених пунктів, ну, мається на увазі захисні лісосмуги. В останньому випадку у нас просто є ризик біологічного засмічення. Ну і не варто забувати, що наука докорінно змінює своє ставлення до власних результатів через певний період часу. Таке нерідко відбувається. Да? Я хочу нагадати, що швейцарський хімік Мюллер в 48-му році отримав Нобелівську премію за відкриття високої ефективності ДДТ, відомого яду, відомої отрути, відомого пестициду. Зараз, як ми знаємо, використання пестициду ДДТ заборонено в багатьох країнах світу, в тому числі в Україні. Тому давайте так розмірковувати. Наука – категорія динамічна, і те, що могло вважатися прийнятним в минулому, часто стає неприйнятним сьогодні, бо не відповідає викликам часу. Тому давайте йти в ногу з часом.